Віднедавна у Семенівській громаді запрацювала молодіжна рада, і сьогодні ми поспілкуємося із її очільником, щоб дізнатися про її діяльність, цілі, виклики, а також про найближчі цікаві заходи. І знайомтеся, це Роман Корнійчук.
Доброго дня.
Добрий день. Романе, давай розпочнемо з самого початку. Розкажи про свій шлях до голови молодіжної ради, а також про її становлення.
Ну, взагалі, створення молодіжної ради в нашій громаді вже говорилося давно. І коли депутати восени все ж таки підтримали цю ініціативу, я захотів долучитися до цієї команди. Моя мета, моя ціль була просто долучитися до активної молоді і чимось їм допомогти. Я знав, що це буде команда, яка буде активно рухатись на розвитку громади. Мені хотілося просто, знаєте, як підтримати руки для цих людей. І коли у грудні вже було перше засідання, де вибирався голова, заступник, секретар і всі учасники, на моє велике здивування оголосили мою кандидатуру, учасники проголосували і мене вибрали як голову молодіжної ради. За що я їм дуже дякую за довіру і за спільну працю.
Розкажи, які ініціативи зараз організовує молодіжна рада?
Молодіжна рада, так як вона тільки створилася, ми розпочинаємо з нуля, але ми вже провели декілька семінарів, тренінгів і вже навіть працювали з міжнародною організацією DRI. І справді у нас один з пріоритетів – це неформальна освіта. Ми хочемо, щоб молодь вона навчалася в різних сферах. Ми хочемо проводити ці заходи, можливо, запрошувати якихось місцевих спеціалістів, що справді молодь вона вчилася і розвивалася в різних напрямках. Також ми зараз працюємо активно над розвитком молодіжного простору «Місце». Ми шукаємо різні ресурси, матеріальні, фінансові. Даже зараз одна із таких невеличких практик нашої команди – це виграння грантових коштів. Ми написали проект, ми виграли грант, і зараз йде реалізація закупівлі обладнання для місцевого молодіжного простору «Місце». І ми хочемо, щоб цей простір – це було місце, де молодь може збиратися командами, своїми друзями, проводити там якісь вечори, просто знайомитись, просто якісь розваги проводити, щоб це було місце, де молодь просто могла відпочити. Тому ми працюємо над розвитком молодіжного простору. А також ми хочемо проводити регулярно вечір настільних ігор, щоб молодь могла просто вечором приходити. Вже закуплена певна частина настільних ігор, і в рамках грантового проекту ще буде закуплена деяка кількість. Тому ми хочемо справді, щоб молодь вона мала місце, де провести просто гарно час, познайомитись. Я вірю, коли молодь просто збирається, проводить гарно час, десь народжуються гарні ідеї. Також, так як вже на дворі тепло, ми хочемо проводити кінопокази під відкритим небом, так як це ми робили минулого року. Хочемо робити це раз в місяць, можливо, частіше. Будемо дивитися по погоді, будемо дивитися по можливостях.
А розкажи, чого б ти найбільше хотів досягти на чолі з молодіжною радою?
Моя головна мета – це створити таку платформу, де молодь не просто приймає участь в різних заходах, а молодь вона сама ініціює якісь ідеї, і вона вчиться захищати свої ідеї, вона вчиться говорити про це, і щоб це створювалися такі команди, такі осередки. Бо коли одна людина вона має якусь ідею, вона не може зробити щось вагоме, щось велике. Коли це якась команда, коли це якась така платформа, її голос вже чути більше, і я вірю, що коли це команда, може зробити більше. І, звісно, моя така мрія, щоб молодь, вона не просто була невід'ємною частиною, а це було б ключовою частиною розвитку нашої громади. Щоб молодь працювала над розвитком Семенівки і Семенівського округу, району.
А що тебе найбільше мотивує в цій діяльності?
Саме більше, звісно, мотивують люди, коли ти бачиш активних людей, які заряджені ідеєю, які хочуть щось робити, які там хочуть себе вкладати в якусь справу, справді це мотивує, тобі хочеться допомогти цим людям. Дуже мотивує, коли це якась команда, коли збираються люди, і в них є якась одна ідея, вони заряджені цим, і ти потім бачиш результати цих ідей. Справді це мотивує навіть бути учасником такої команди. Тому навіть по цій діяльності мене мотивує те, що у нас навіть зібралась така команда, і я бачу їхнє бажання розвивати нашу громаду, навчатися, і це справді мотивує.
А з якими викликами стикається сучасна молодь і як молодіжна рада допомагає їх вирішувати?
Ну, один із самих більших викликів – це те, що говорив, що є відсутність платформи для розвитку, ну, для самореалізації молоді. Перед тим, як створилась молодіжна рада, вже створилась молодіжна рада, і ми зрозуміли, що в нашій громаді є багато молодих людей, які є талановиті, які мають якісь ідеї, але через те, що немає цього об'єднуючого фактору, немає платформи, вони не можуть себе реалізувати. Тільки створилась молодіжна рада, зібралась команда, зібрались різні люди, але своїми ідеями, і коли ми об'єдналися, коли створилася ця платформа, це стало, скажімо так, такою рушійною силою. Ти розумієш, що команда може зробити більше.
Тому був такий виклик, і я вірю, що молодіжна рада, можливо, в подальшому ще якісь будуть проекти, це будуть такі платформи, де молодь буде об'єднуватись. І ще один виклик, який ми помітили, це такий бар'єр відносин між старшим поколінням і молодим поколінням. Є старші люди, які скептично ставляться до молоді. Вони не вірять, там, що молодь щось може зробити, що молодь може мати успіх, що молодь компетентна в якихось справах, що молодь відповідальна. І десь звучать такі наративи, що ну, на що вам це займатися, краще хай старші зроблять. І коли воно це звучить, молоді опускаються руки. Тому так само молодіжна рада, ми хочемо, щоб це був такий осередок, де звучить зовсім інший голос, де звучить те, що молодь може мати успіх, що молодь може повпливати на розвиток нашої громади, на розвиток України. І справді я вірю, якщо це буде оця така платформа, вона буде говорити про це, це буде голосніше, ніж ті люди, які сіють скептицизм до молоді.
А чи складно тобі поєднувати роботу та громадську діяльність?
Насправді трохи так, <laughs> тому що те і інше воно потребує часу. І буває таке, що десь накладається одне на одне, але якщо правильно організовувати свої обов'язки, правильно організовувати свій час, в принципі, це можливо. Взагалі, людина, вона має працювати і в суспільній праці, і професійній. Бо людина, яка працює лише професійній, все рівно десь потребує себе вкласти в суспільну працю, там, зробити якесь добро, зробити якусь користь. Людина, яка рухається тільки в професійній, таке, як будто людина існує. Тому, я думаю, кожен десь вчиться поєднувати це, працю професійну і працю суспільну.
Як ти бачиш свою професійну та громадську діяльність, скажімо, через 5 років?
Свою професійну діяльність я бачу, напевне, освоєнні нових професій. Я зараз працюю графічним дизайнером, але я не думаю, що це моє, скажімо так, покликання. Це моє більше хобі. Да, звісно, це моя робота, але я думаю, через 5 років, можливо, буду освоїти якісь нові навики. І взагалі мені хотілося б, щоб моя професійна праця, вона пересікалася з моєю громадською працею, з суспільною працею. Не хочеться, щоб це від'єднувалося. А на рахунок громадської діяльності, я, ну, звісно, подальше хочеться, щоб це була праця з молоддю, розвиток місцевої громади, можливо, десь праця з міжнародними організаціями. Ну, це бажання, але, думаю, буду рухатися в цю сторону.
От скажи, зараз у вас вже команда зібрана в молодіжній раді. Скажи, чи можливий вступ в неї зараз?
На превеликий жаль, вступити в молодіжну раду зараз не можна, тому що ми набрали максимальну кількість, визначену статутом, але через 1,5 роки буде новий набір, тому кожен бажаючий може подати свої заявки і вступити в молодіжну раду. Також може бути таке, що хтось добровільно вийде з молодіжної ради або його виключать, тому ми оголосимо набір і теж кожен бажаючий може написати заявку і вступити в молодіжну раду. Але я б хотів би підкреслити, що не обов'язково вступати в молодіжну раду для того, щоб долучатись до наших активностей, до наших заходів. У нас є молодіжний простір, місце, де ми проводимо, як так я говорив, різні заходи, то ви можете долучатись. Також ми створили громадську організацію, вона називається «Простір молодіжного розвитку», вона оце щойно зареєстрована. Тому є певні площадки, до яких ви можете долучитися, якщо у вас є бажання, є якісь ідеї, звісно, ми раді вас бачити, <laughs> долучайтесь.
А по яких причинах можуть виключити з молодіжної ради?
В статуті зазначено, що людина може добровільно вийти з молодіжної ради по певних причинах, може виїхати за кордон, наприклад, теж виключається. І якщо, в статуті ми прописали, якщо людина вона пропускає засідання молодіжної ради, ми можемо ініціювати виключення із ради.
Дякую. Незабаром відбудеться масштабна подія. Анонсуй її нашим глядачам і розкажи, що це буде.
Так, це у нас буде такий перший масштабний проект молодіжної ради, благодійний молодіжний ярмарок. Ми хочемо провести це в центрі Семенівки. Це місце буде, де зберуться місцеві майстри, вони будуть продавати свої вироби, випічку. Також буде проведення розважальної програми дитячої, музична програма, будуть розіграш лотів, сертифікатів, там, наприклад, на піцу, на каву, на суші, на б'юті-процедури. І всі зібрані кошти із ярмарку ми хочемо продати для наших військових, для захисників нашої України. Тому, користуючись рекламою, запрошую всіх бажаючих, всіх жителів нашої громади і не тільки, долучайтеся. Я думаю, що це буде хороший час, і ми можемо зібрати справді кошти для підтримки наших військових.
Романе, дякую вам за розмову і бажаємо успіхів у подальшій кар'єрі та діяльності в молодіжній раді.
Дякую.